Ви дивитеся Суспільне Крим. Підписуйтеся на Суспільне Крим у соцмережах.
Ще три місяці в СІЗО Московський суд залишив під вартою кримську татарку Леніє Умерову. Вигадані диверсії та замах у Росії взялися за справу Кирила Баранника та ще сімох українців. Як у львівській пекарні кримчанка готувала паски на передову. Ще три місяці арешту. Московський міський суд задовольнив клопотання слідчого і продовжив запобіжний захід кримській татарці Леніє Умеровій, яку в Росії обвинувачують у шпигунстві. Під арештом Леніє буде до четвертого серпня. Про це Суспільне Крим розповіла адвокатка Ольга Дінзе. За її словами, зі здоров'ям у Леніє все гаразд, а так зване слідство у справі триває досі. Російські силовики затримали кримчанку у грудні двадцять другого року на російсько-грузинському кордоні, коли дівчина їхала до хворого батька в окупований Крим, а в травні двадцять третього Лефортовський суд арештував її за шпигунство. За безпідставними звинуваченнями Леніє намагаються ув'язнити на двадцять років.
У Кирила була позиція. Певна позиція, і ця позиція була проукраїнська. Чому? Тому що він народився в Україні, він жив в Україні, і він вважав, що ну, те, що відбувається, це неправильно.
Тренер Андрій Подгаєцький розповідає про одного зі своїх вихованців – Кирила Баранника, хлопця із Сімферополя, який був у юнацькій збірній зі спортивного орієнтування. Каже, в дитячу спортшколу Кирило записався у п'ятнадцять років, показував хороші результати, виступав на міжнародних турнірах під прапором України.
Він відносно пізно почав займатися орієнтуванням, але швидко прогресував і в період дві тисячі тринадцятого року і дві тисячі чотирнадцятого року входив до складу юнацької збірної команди України, захищав честь нашої збірної команди на чемпіонаті Європи у Португалії і також у дві тисячі чотирнадцятому році у Македонії.
Спортивне орієнтування – це не лише про фізичну витривалість, а й про інтелект, каже тренер, бо читати карти і йти за компасом непросто. У Кирила це добре виходило.
Наш вид спорту, перше, це інтелектуальна складова, і в нього вона проявлялася більш ніж гарно. А фізичні якості були на рівні, тому Кирило цілком можливо міг би стати а, таким гарним спортсменом.
Він став майстром спорту. Згодом удома в уже окупованому Криму створював маршрути і організовував змагання. Та російська еф ес бе угледіла в спортсменові диверсанта і терориста. Баранника торік у травні звинуватили у підриві залізниці. Чоловік провину визнав, а згодом розповів, що зізнання у СІЗО з нього вибивали тортурами.
Він заявив, що його дуже жорстоко катували, щоб він зізнався у злочині.
А саме у підриві залізничних колій двадцять третього лютого, які в селі Поштове Бахчисарайського району були. А потім пізніше вони знову почали його катувати і щоб повісити на нього ще один злочин, звинуватити, звинуватити його в підриві залізниці біля села Чистеньке.
Адвокат Олексій Ладін, який тоді відвідав Кирила в ізоляторі, підтвердив, бачив на його тілі опіки та синці. Окрім Баранника, ефесбівці затримали ще сімох кримчан, п'ятьох чоловіків і двох жінок. Їхню справу про державну зраду й тероризм об'єднали. Всіх назвали агентами української розвідки.
Їх звинувачували в замаху на Аксьонова і Константинова. І там дуже вони, пропагандисти, використовували цей кейс, вони постили відео, казали, що диверсійна група, що завозили вибухівку через Грузію, через Болгарію. І один з затриманих, Денис Петранов, він був затриманий не в Криму, а якраз він перевізник, він заробляв тим, що він через Грузію возив до Криму людей. І його затримали, що начебто він віз під виглядом газових плит ці всі вибухівки.
Тренер Кирила Баранника каже, торік у Міжнародній федерації спортивного орієнтування закликали світ допомогти звільнити спортсмена.
Я чув, що на Кирила намагаються повісити всіх собак, але це звичайна історія Ф С Б. Чому? Тому що якщо є людина, яка підходить під якусь історію, то, в принципі, напевно, простіше повісити все на цю людину. Якщо припустити, що люди, які на Кримському півострові здійснюють якийсь спротив, це захист власної країни. І ці люди народилися в Україні, вони жили в Україні і вони захищали інтереси України.
Правозахисниця Ірина Сідова каже, відомо про дві сотні українців, затриманих окупантами за схожими обвинуваченнями. За її словами, те, що про катування Кирила Баранника стало відомо, виняток, бо до решти затриманих не мають доступу незалежні адвокати. Оксана Дворецька, Анастасія Коваленко, Суспільне новини, Крим.
Суд у Ростові залишив під вартою до двадцять дев'ятого серпня кримських татар із так званої першої джанкойської групи. Це Енвер Крош, Вілен Темир'янов, Рінат Алієв і Едем Бекіров. Ситяга Бозов, як і раніше, буде під домашнім арештом. Як каже адвокат одного із бранців Еміль Курбедінов, суд проігнорував докази захисту і оголосив у засіданні перерву.
Объявлен перерыв до тридцатого мая, до десяти часов. Планируется допрос одного из свидетелей, а именно понятого, который э, присутствовал на обыске у одного из наших подзащитных.
На кримських татар із Джанкоя справи ефесбівці завели у серпні двадцять другого року. За доказ провини взяли архівний аудіозапис розмови у мечеті про намаз. І підконтрольний Росії Київський райсуд Сімферополя продовжив запобіжний захід кримсько-татарським активістам із шостої бахчисарайської групи. Мемет Люманов, Азіз Азізов, Рустем Османов і Мустафа Абдураманов залишаться під вартою до другого серпня. Як каже адвокат Азізова Олексій Ладін, судді вкотре підтримали слідство, а його підзахисному призначили психіатричну експертизу.
Состояние здоровья в настоящий момент своего подзащитного сказать также ничего не могу, так как он не присутствовал в судебном заседании. Могу сказать о том, что однозначно это решение защита считает незаконным.
І під домашнім арештом залишиться Ремзі Куртнезіров. Попри стан здоров'я, колишньому імаму суд не дозволив навіть виходити з будинку.
Просили суд а, разрешить моему подзащитному покидать пределы жилища и а, дать ему возможность а, гулять, так скажем, при домовой территории. Но суд данную позицию не услышал.
Російські ефесбівці затримали кримців цього року у березні в Бахчисараї та Джанкойському районі після обшуків. Всі, хто під арештом, активісти, які відвідували судові засідання, допомагали сім'ям кримських політв'язнів. Їх усіх звинуватили у причетності до Хізб ут-Тахрір, політичної партії, що заборонена в Росії, але законна в інших країнах.
Шість, дев'ять, дев'ять, одинадцять, тринадцять, ще давай чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять буде.
Оксана Новікова сортує паски, які невдовзі отримують українські захисники до Великодня. Каже, готують їх за особливими рецептами.
Це рецепти, ті, що ми привезли з Криму. І ми ці рецепти потім апгрейдили під то, під своє уявлення, да, під своє бажання.
Секретами створення кримської паски у Львові пекарі діляться із Суспільним.
Коли вже у нас тісто вибрали, вибродило, ми тоді формуємо панітончик. У нас є панітончик класичний і бездріжджовий. Це є класичний. Зараз тісто піде в розстойку формах, а після цього ми будемо поливати гарною помадкою, мигдалевою. І тоді в пічку.
Готуються панітони для військових. Подивіться, будь ласка. І вони у нас тут гарні всі підходять.
До створення пасок для військових долучилися й маленькі львів'яни.
Разом з вашими виховательками ви будете прикрашати зараз паску.
Кримські паски зі Львова на фронт відправляють з дві тисячі шістнадцятого року.
Минулого року це було близько трьохсот панетонів і було там, я не знаю, там півтори тисячі пасок.
Цьогоріч великодню здобу доправлять до військовослужбовців кримчан, розповідає Оксана Новікова.
Ми відправляємо владики Клименту, який буде безпосередньо розвозити по кримчанам. Ми відправляємо сто четвертий батальйон «Серафім», де служить Сергій Костинський, і туди. Ми відправляємо ще декільком напряму суто кримчанам в їх там невеличкі підрозділи.
У дві тисячі чотирнадцятому році після окупації Криму Оксана Новікова вимушено виїхала до Львова із Сімферополя. Каже, тоді їхала подалі від росіян.
Якщо п'ять років тому я думала, що я, скоріш за все, Крим, в Крим не повернуся жити, після повномасштабки я зрозуміла, що є такі два варіанти. Да? Ми чи переможемо, чи вмремо. І в нас з'явилися шанси все ж таки добити Цю імперію, щоб вона розлетілася на друзки. І коли це станеться, я обов'язково повернуся додому.
А поки, каже, підтримує земляків, які наближають втілення її мрії.
Давайте покажемо, як ми любимо наших воїнів. Давайте військових. Ось так. Велике-велике наше сердечко, так багато-багато любові. Хто вміє показати багато сердечок? Вміють всі пташата? Вміють.
Анастасія Коваленко, Ірина Мочульська, Руслан Лавренов. Суспільне новини. Крим.